Господи, ми дякуємо Тобі за хлопців, Господь. Дякую Тобі, що ми можемо ще раз зустрітися, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти даєш цей прекрасний, благословенний час, Господь. І ми молимося за них, щоб Ти їх зберігав, Господи, кожен вихід, Господи, кожний, коли вони повертаються, Господь, бережи їх від ворогів. В ім'я Ісуса Христа, Батько, благослови їх, їхні серця, їхній розум, Господь. Боже, Ти бачиш і серце, і тіло, Господь, що болить, Господи. І ми молимося за зцілення іменем Ісуса Христа, Батько. Ми проголошуємо зцілення для руки брата, Господь, для ноги брата, Господь, для нашого брата, Боже, благослови його в ім'я Ісуса Христа, щоб він гарно себе почував, Господь. Благослови іменем Ісуса Христа. Ти Бог, який зціляєш душі і серця. Ти Бог, який зціляєш тіло, Господи. Благослови, Боже, Олександра Капелана, Господь. Благослови, щоб цукор був в нормі іменем Ісуса Христа, Господь. Батько, ми дякуємо Тобі щиро за те, що Ти тримаєш нас в своїх руках. Я молюся, дай кожному силу, дай кожному повернутися живим додому, Господь, до рідних своїх, Батько. Благослови, святий Бог. І нехай ця війна закінчиться, Господи, нехай прийде перемога, повна перемога, щоб ми жили на своїй Богом даній землі, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Давайте разом помолимося. Ісус Христос,
Ісус Христос,
я приймаю Тебе в своє серце, як свого Господа і Спасителя.
я приймаю Тебе в своє серце, як свого Господа і Спасителя.
Я дякую Тобі, що на хресті Ти помирав за мене, що Твоя свята кров
Я дякую Тобі, що на хресті що помирав за мене, що Твоя свята кров лилась на відпущення моїх гріхів.
лилась на відпущення моїх гріхів. Дякую Тобі, Батько, що Ти віддав Сина за мене.
Дякую Тобі, Батько, що Ти віддав Сина за мене.
І тепер я праведний,
І тепер я праведний, чистий, помитий Тобою.
чистий, омитий Тобою. Веди мене, Господи, благослови мене, Господи, бережи мене,
Веди мене, Господи, благослови мене, Господи, бережи мене.
я Твій, в ім'я Ісуса Христа.
Я Твій, во ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Слава Господу за вас.
Дякуємо.